Вітаю! А якій інституції в Україні ви довіряєте найбільше? Ну, це питання доволі часто публікують засоби масової інформації, і ми вирішили теж поставити таке запитання до українців. І так, якому інституту, ну, тобто мається на увазі соціальному інституту, інституції, ви довіряєте найбільше? І так, варіанти були Зе Се У, президент, Верховна Рада, місцеве самоврядування, судова система і свій коментар. Як ви думаєте, який із цих варіантів українці обрали найбільше? А проголосувало вісім тисяч вісімсот сорок людей, і от серед них п'ятдесят вісім відсотків обрали свій коментар. Українці хочуть прокоментувати, українці хочуть пояснити для себе, для інших, що відбувається і чому сьогодні, ну, мало довіри до чиновників. На другому місці, після свого коментара, а насправді перше місце, фактично, з проголосованих, це Збройні Сили України. Причому, якщо взяти Збройні Сили України тридцять відсотків обрали громадяни, то всі інші інституції, Інститут Президента, Інститут Верховної Ради, місцеве самоврядування, судова система, то вони вдвічі, вдвічі, якщо не втричі, менші за довіру до Збройних сил України. Ну, от, зокрема, Верховній Раді довіряє тільки сорок сім людей із вісім тисяч вісімсот шістдесят людей. сорок сім довіряють Верховній Раді. Президенту довіряє сто три, сто тридцять, вибачаюсь. Судовій системі довіряє сто вісімдесят один. Місцевому самоврядуванню довіряють сімсот три людини. З вісім, вісьми тисяч вісімсот шістдесяти людей. От скажіть, будь ласка, що відбувається в нашій країні, якщо ми оглянемо на дві тисячі чотирнадцятий рік, майже тотальний вибір українців на користь президента. У дві тисячі дев'ятнадцятому році того президента, якого вибрали, переобрали, але знову з тотальною більшістю. До того Ющенка обирали з більшістю. Ну, Ющенко з Януковичем там йшли ноздря в ноздрю. До того обирали Кучму більшістю, Кравчука повною більшістю. Що з нами відбувається? Чому так у нас? І чи винні ми в цьому, що приходить влада на повній довірі людей? А я ще раз хочу підкреслити, ще раз повернутися в цю історію. Влада приходить на повній довірі людей. І так було майже завжди. Ну, крім пари Ющенко-Янукович, коли було дійсно майже п'ятдесят на п'ятдесят.
Інші президенти приходили реально на повній довірі людей. І Кравчук, і Кучма, і Ющенко, і Порошенко, і Зеленський, і монобільшість у Верховній Раді. Повна довіра людей. Що потім відбувається? Що відбувається? Чому так, що через певну кількість років, і часто це не роки, а всього там рік-два, ми маємо от таку картину. Невтішну картину. Адже це все відображається на кожному з нас. Ми не маємо достатньо мотивації, ми не маємо достатньо стимулів для розбудови соціального життя. Ми намагаємось обманути одне одного, тому що відчуваємо відсутність справедливості. Ми не відчуваємо, що держава нас захищає. Ну, я маю на увазі чиновників, бо до Збройних сил України якраз довіра висока. Ми не відчуваємо, що чиновники на нашому боці. Ми не відчуваємо, що середньо зважений чиновник будує Україну для людей. Я не знаю, що там будує Трамп в Сполучених Штатах Америки, але мені здається, що в Україні потрібно відродити гасло «Україна – це країна для людей». Тут господар українець. Ось це гасло має бути просто фундаментальним. А то в мене є таке відчуття, що ми як гості, ми нібито орендуємо якийсь собі закуточок, закапелок, в кого скільки в нашій державі. А головні тут хтось інший, не ми. І оце і є результат того, що українці не відчувають себе господарями в своїй країні. Можливо, я не правий, поправте мене в коментарях, як завжди, чемно, вічливо, як ми це з вами вміємо. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, поширювати відео, ставати спонсорами каналу. І ось це, отаку картину, потрібно змінювати. Так не повинно бути. Українці не заслуговують на те, щоб постійно бути обманутими чиновниками, які приходять на довірі, але потім опускаються в своїх рейтингах до таких показників.